Добрий день, мої малята, чемні хлопчики й дівчата. Щиро вас усіх вітаю, всім здоров'ячка бажаю. Вже кілька днів я не бачилася з Піфом і Пуфом, а сьогодні така гарна погода. Хочеться гуляти, ліпити сніжки, кататися на санчатах. Ходімо разом до них в гості. Піфе, чому ти сумний? Що трапилось?
У мого друга горечко заболіло горлечко. Він холодну воду пив, по морозі походив.
Так ось чому ти один. Пуф захворів. Малята, а ви знаєте, чого не слід робити, а що потрібно, щоб не захворіти взимку? Зима не лише гарна та цікава пора року, вона ще й дуже холодна. І саме в цей час дуже легко застудитися. А хворіти ніхто не любить. Це дуже неприємно. У вас може боліти голова, горло, носик буде закладений, вам буде важко дихати, може підвищитись температура тіла. І тоді у вас не буде ні сил, ні бажання гратися зі своїми улюбленими іграшками. Тому те, що ми зазвичай робимо влітку, не можна робити взимку. Наприклад, їсти морозиво, адже на дворі і так холодно, і можна застудити горло. Їсти морозиво взимку краще вдома, не поспішаючи. Часом під час зимових розваг нам стає так жарко, що аж спина мокра, тому що ми активно рухаємось. І якщо нам захочеться постояти, перепочити і трохи охолонути, то ми маємо шанс застудитися. Краще одразу піти додому і переодягнутися. Не можна спітнілому знаходитись на морозі. У маленьких дітей, а часом у деяких дорослих, виникає бажання скуштувати бурульку. Дуже вона схожа на льодяника. Але не слід цього робити. Вона холодна, до того ж вода, з якої вона утворилася, брудна. І пам'ятайте, що виходити на вулицю у мокрому взутті не можна, як і гуляти у мокрих рукавичках. І обов'язково взимку потрібно гарно харчуватися, їсти корисні продукти, бажано вживати у їжу мед, цибулю, часник, лимон, малинове варення та калину.
От і я казав Пуфу, не бігай без шапки, не пий холодної води, а він не послухався. Тепер лежить, хворіє.
Ну що, малята, допоможемо Пуфу? Давайте зберемо для нього кошик із корисними продуктами, щоб застуда швидко минула. Часник, калина, Льодяники, мед, лимон, бурульку, малинове варення, морозиво, цибулю, газований напій.
Дякую вам, друзі! Сподіваюсь, Пуф швидко одужає, і ми будемо разом гратися. До побачення!